Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я вирішила зняти для вас відео, як я скупляюся, що я взагалі купляю на тиждень, чим я харчуюся. Деякі речі, що маю купити для дому, для комфорту побуту. Я тільки почала жити в квартирі, можна сказати, оселяюся, вже починаю їздити на роботу кожен день. Часом я помічаю, що чогось не вистачає вдома, щось я би докупила, і тому так, я сьогодні не буду дуже багато тратити грошей, я надіюсь, але деякі речі я дійсно хочу купити. Беру вас з собою. Взяла я такий сендвіч. Все вийшло сім доларів. І це разом з якимось там якоюсь булочкою, яку я не буду їсти, супом і ось таким сендвічем. Дуже смачний. Це Napa Chicken Almond Sandwich в панері. От панера називається. Коротше, от що буває, коли тобі дали шкідливу їжу, вона в тебе є, і ти обіцяєш собі, що ти її не будеш їсти. Я її вже понадкушувала з всіх сторін, я просто вас спровокую, що ви будете це їсти. Можливо, візьму. Вони завжди тверді, я не можу брати тут авокадо. Коли я була в Каліфорнії, в таких теплих штатах, то вони прям свіжі такі. А тут ні, тут нема такого. Звичайно, тут є манго, і його можна, напевно, поставити десь, щоб воно дозрівало. Але взагалом вони всі такі трошки тверді. Навіть це, яке червоне, воно все одно тверде. Тут дуже багато зараз полуниці, малини. Зазвичай набагато менше. Зараз, напевно, у них був якийсь завоз. Це така от біла є з Флориди. Прикольно. Брати я її, звісно, не буду. І якусь малинку ще. Обожнюю брати такі порізані грибочки. Їх не треба вже нічого з ними робити, тільки промити і, в принципі, готувати. Дуже люблю їх смажити. Напевно, візьму таку велику, бо я їх їм кожного дня, зранку, ввечері. <laughs> Навіть в обід, якщо в мене є час готувати, я не на роботі. І обов'язково я ще беру ось такі. Це стручкова фасолька, або вона називається в Америці green beans. Також дуже смачна, смажити з грибочками. Супер. Я не любитель чогось зараз кавунів, я не люблю їх їсти от взимку, мені подобається більше, і настрій в мене є більше їсти їх так влітку, навесні. А от коли зараз не сезон, вони хоч і є, хоч і смачні, але в мене немає настрою їх їсти, того я пропускаю. Ось тут є також сніданки для дітей. Тут також можна побачити, що дітям часто дають такі якісь запаковані. Не знаю, я скептично до цього відношуся. Як можуть яблуки бути порізані, запечатані і смачні?
Але так, і тут дуже багато карамелі, все майже з карамеллю, всякі яблука карамелізовані, морква з спеціальним соусом, такий є ранч, в мене вдома він також є. Я би таке своїй дитині, напевно, не давала. Або, може би, якось, не знаю, вивчила це і знала, чи це дійсно таке <laughs> взагалі корисно і можна. Я знаходжуся у відділі заморожених товарів. Це дуже популярно тут в Америці, саме купляти якісь заморожені сніданки, обіди. Сама таким грішила, якщо чесно, дуже багато було на початку мого життя тут. Ще я брала в морозилку, набирала різних таких готових страв і просто розігрівала їх, вони вже були повністю приготовлені. Але здорових альтернатив тут дійсно є одні такі страви, це лосось з якраз оцими green beans, як я казала, і ще була там, по-моєму, морква, то воно було досить таки смачно. Зараз, можливо, знайду і покажу вам. Не знайшла я ту здорову альтернативу, про яку я вам говорила, але знайшла дещо інакше. Я дуже обожнювала такі Power Balls, вони low carb, наскільки ви бачите, і дійсно вони смачні. Їх легко розігрівати, десь там три хвилини, і вони дуже легкі. Якщо ви можете побачити, збоку тут є харчова цінність цього продукту, двадцять грамів протеїна, і вони дуже некалорійні. Всього двісті десять калорій, що ну, для здорової людини, дорослої, треба з'їсти десь дві порції, щоб наїстися. І коли я харчувалася, старалася харчуватися так от правильно, то я дійсно їла дві порції за раз, це якраз чотириста калорій на один прийом їжі, і низьковуглеводневе, було дуже смачно. Зараз підемо з вами на морепродукти, покажу вам, що я беру з них. Також заморожені, ну більше заморожені.
Дуже
Часто я беру цю тілапію, вона в мене вдома є, тому зараз її не оновлюю. Я їх готую зазвичай як філе в клярі, тобто в яйці і в борошні. Дуже смачні виходять. Тут вісім штучок, вісім філе за майже десять доларів, таток трошки більше долара, і воно дійсно смачно, корисно. Можете побачити, що тут в одному філе двадцять грам протеїна. Це супер взагалі. Також дуже полюбляю я ці лососі. Вони запаковані. Одразу ми з молодим чоловіком брали один мені, один йому половинку. Зараз я не хочу їх брати, якщо чесно, тому що я ходжу на роботу і я дуже сильно воняю рибою, на жаль, коли я смажу, тому що в нас кухня, вона е, якось з'єднана разом з вітальнею і з кімнатою, я не закриваю двері між ними, і дійсно дуже сильно провонюються речі. І я таке можу дозволити собі тільки на вихідних, але не перед роботою. Не хочеться мені воняти. Блін, мені дуже подобається сьогодні Walmart, в зв'язку з тим, що тут дуже багато товару. Можливо, в них завіз прямо от в неділю, треба буде запам'ятати, тому що коли ти ходиш, зазвичай тут половини цього немає. Звичайно, є завжди продукти, але не настільки їх багато. Вони мені не треба, але мені просто тішить око, що дійсно великий асортимент і є з чого вибрати.
Є навіть такі от спеціальні, мені здається. Це набір для бульйону разом з овочами, з м'ясом. Просто максимально взагалі полегшене життя завдяки таким наборам, завдяки взагалі такому пакуванню. Є навіть сформовані вже просто тівтєльки, головне кинути або в суп, або от на пасту, на макарони. І все буде готове. Взагалі супер. Можливо, зараз я візьму а, якусь курячу грудку і буду її готувати з вершками. Можливо, так. Так, я взяла курячу грудку, буду її готувати. А, потушкую її в вершках з якраз грибочками, які я взяла до цього, з фасолькою. І буде дуже смачно і дуже здорово. На сніданки я люблю їсти, в принципі, бекон або щось таке легке, як творог. Тут є українські магазини, які продають творог кожного ранку і кожного вечора я їм творог обов'язково. Це білок, це легка страва, легка їжа. Так от, мій улюблений сніданок, і завжди я вибираю Central Cut. Зараз десь тут буде. Це якась частина окрема цього животного, <laughs> менше сала. Це мені сказав недавно мій хлопець, якщо чесно, до цього я брала будь-що, і мені було все одно, реально брала просто що дешевше. Але наскільки я зрозуміла, дійсно грає роль трішки. Бачите, тут навіть співвідношення білого, тобто сала до м'яса, і яка тут, яке тут співвідношення. Тобто можна зробити якби висновок, що да, дійсно, тут більше м'яса і менше сала. Я ніколи не смажу на звичайному вершковому маслі, я завжди обираю саме ось таке. Воно дуже смачне, воно разом з чесником, з пармезаном. Ніколи не солю фасольку та гриби, я просто смажу їх всіх в цьому маслі, воно вже посолене, з різними приправами і дуже смачно виходить. Колись робила курочку на сметані, потім мені мама порадила зробити на вершках, і воно дійсно вийшло набагато краще. Просто якось я завжди боялася, що вершки звернуться при високій температурі, коли вони смажаться, коли їх, чи їх треба розігрівати перед цим чи ні. Зараз я повністю забила на це все, готую з вершками. Якраз ось вершки є. Знімаю я зараз на фоні жіночого раю, <laughs> ні, що. Але я дійсно хотіла купити віник з цим, ну ви поняла. Тому що в нас його немає вдома, є тільки пилосос або швабра. І коли дійсно просто хочеться попідмітати, то немає чим підмітати. Зараз щось виберу дешеве і те, що прослужить десять років. Дивіться, який песик, який хороший. <laughs> Що? Чого він такий смішний?
Якщо вам тут видно, то в середньому ціна це десь одинадцять доларів, в середньому ціна дев'ять. Я взяла оцей ем, за три долари чи за два тридцять, бачите, одну палку, докупила оцей, ем, блін, я не пам'ятаю, як його звати, ну ви, ну ви зрозуміли, що підмітати оця штучка, яку згрібають. Совочок, о. Е, він коштує долар, тобто в мене весь цей комплект, який ще вдівається одне на одне, я перевірила, вийшов десь три чи чотири долара. Ну, тобто це, ну, якби, тут просто була переплата. А ця мені мітла не подобається по стилю, плюс вона без теж совочка. Ну, коротше, так, отак от я трошки стараюся якось і економити, і з розумом купляти. Мене ніколи не вчили вести якось хазяйство, не привчали до якоїсь такої прям економії. Мене просто в сім'ї завжди мама старалася купляти все подешевше, але щоб прямо не привчала і показувала, як це робиться, ніколи такого не було, на жаль. В Америці в мене, в принципі, почалось таке самостійне життя, ще й в іншій країні одразу, і я тільки звикаю до такого, що я маю сама поприбирати, сама попрати там собі речі, наприклад. Ніхто за мене холодильник не помиє, що для мене дуже дивно. <laughs> І ніколи цим не займалась раніше, але все можна навчитися, до всього можна звикнути. Знаєте що, я таки передумала, я лишаю оцей комплект свій, оцей свій комплект, який я купила. Я візьму такий наборчик, він трішки дорожчий, не буквально на долар, але все одно в більшості часу я пилосошу. А коли щось таке маленьке, то мені достатньо буде його, воно буде мало місця займати. Я вже знаю, яку поличку я виберу, щоб його поставити. І він буде компактно, гарно не кидатися в очі і виконувати свою задачу. Вдома ми використовуємо отаку швабру з такими полосочками, які є одноразові, ми знімаємо, і з такою от рідиною якоюсь. Ось у нас така сама. Випускається ця рідина, все ідеально вимиває, і нагинатися не треба, нічого не треба напрягатись. Просто зняли потім оцю наліпочку з кінця і викинули. Також я завжди беру паперові серветки, точніше паперові рушники. Вони мені допомагають дуже в господарстві. Витрати, помити, після мийки посуду помити руки. Я не використовую рушники кухонні, можливо, треба було би, але в мене ніяк не дійдуть руки купити його і слідкувати за ним, щоб він завжди там прався. Ну, не хочеться мені над цим заморачуватися. Ой, один з моїх найулюбленіших відділів – це відділ з кавою. Таку каву я не п'ю, це спеціальні машинки, точніше капсульні такі от Keurig. У нас вона така була, але, ну, нам, чесно, не сподобалося, як вона робить цю каву, тому що я більше люблю еспресо а, разом з молоком. Просто, знаєте, гаряча вода, вона проходить через цю каву і так заварюється.
Не подобається мені така кава, якщо чесно. Дуже багато є брендів. Якщо хтось полюбляє таку каву, то от є Макдональдс. Вам подобається кава в Макдональдсі, можете взяти таку саму. Вона буде така сама, як ви замовляєте. Dunkin', Starbucks, звичайно ж. Багато також є смаків. Ну, я таку не п'ю каву. <laughs> Зробити таке, знаєте, примічання, що я дуже люблю Starbucks каву, але не можу я її часто пити, вона, ну, дійсно дорога, і це фінансово трошки неграмотно пити кожного дня таку каву. Але така альтернатива є. Вона просто ідеально підходить для тих, хто хоче якби випити хорошу каву. Це офіційна продукція Starbucks. Є також офіційна продукція Dunkin' і так далі. Наприклад, мені дуже подобається White Chocolate Mocha, і я беру цю каву, і вона смакує приблизно так само. Є дуже багато різних мока, cold brew, і є ще дуже прикольно, що альтернативи звичайному тваринному молоку. Тобто тут, наприклад, oat milk, є також, напевно, з almond milk, якщо я не помиляюся. Мені особисто більше подобається мигдалове молоко, тому що мій організм його швидше і краще сприймає, і менше висипань, і якихось таких, знаєте, прищиків на лиці. Шкіра стає дійсно більш чиста. Тому, коли є можливість його замінити, звичайне тваринне молоко на мигдалове, я обов'язково це роблю. Так, ми дійшли до самого цікавого. Це, по-перше, ніколи не думала, що я скажу, що вибирати килим для ванни – це саме цікаве, але... О, мені такі подобається. Силіконовий килим для ванни. Якщо ноги до нього не будуть липнути, не знаю, як це там відбувається, звісно, який варто вибрати. Ну, в мене зараз такий, і він досить таки, ну, вже, знаєте, не свіжий. Мені хотілося б поміняти, але взяти щось таке недороге. Ну все, пише, що soft on feet, тобто підходить для ніг, м'якенький, може стиратися в машинці, це ідеальний варіант. Світленький, хоч, ну, може, хотілося б трішки темний, темніший, але світлий теж підійде там нам в ванну. Ще мені хочеться купити рукавичку для випікання, таку, яка зберігає руки від всяких опіків, тому що моя згоріла. Я торкнулася дуже гарячого цією рукавицею, і вона в мене просто секунду пропалилася, що дуже печально, але вже як є. Ось така мені подобається, звичайний гарний колір, спокійний і недорога, всього три долари. Так що нормально якраз підходить. Чесно, я розумію дівчат, які тратять дуже багато грошей на товари для дому, тому що тут все дуже гарно. Просто от різні килимочки, якісь штуки для кухні. Я б, чесно, тут все все скупила, але в мене трошки є якби тормозок в голові, але от якби його не було, я би сто відсотків витратила майже всі гроші тут. Я дійсно впевнена, якби я була з іншими поглядами, я б купила абсолютно всі товари, які тут є. Якийсь от гриль, сковородка якась прикольна, фритюр. Я би от дійсно от все купила <laughs> просто.
Взагалі різних кольорів, різноманітні рушники. Ну це все так гарно виглядає, якщо задатися ціллю. Впевнена, що можна дуже гарний дім зробити, не за всі гроші світу, але його дуже гарно прикрасити з різними такими маленькими дрібничками, які додали би стилю в інтер'єр. Але поки що цього робити я не буду. Дуже хотіла купити для косметики, для різних доглядових штук, але він якийсь такий малий, мені здається, тут дуже мало висоти, щоб дійсно там щось зберегти. От така штука дуже прикольна, ванну на кольосиках, наскільки я зрозуміла, вона стає вище, якщо вам потрібно. Розсувається, робиться вищою і дуже багато всього поміщається. От такий контейнер, мені здається, якщо чесно, буде просто ідеальним для просто зберігання в якомусь такому непомітному місці речей, доглядових якихось засобів, які не потребують холодильника. Я думаю, буде супер. Ой, так люблю свічки, люблю їх нюхати, люблю їх палити, але мені так падло взагалі зажигати, але вони дуже-дуже вкусні. Стильні такі свічечки. Просто вау. Я не знаю, чи я не ходжу як якесь село, яке вау каже на будь-які речі, <laughs> які побачила, але в мене сьогодні такий хороший настрій гніздитися і щось таке підбирати, що, ну, взагалі дуже мені подобається. І подушечки, дивіться, які гарні. Ну, ну, ще просто красота. Не знаю, чи ви знали, але у Волмарті дуже багато продається одягу різного, а, і якогось, от, якогось такого, <laughs> яким би це одяг не був, але він теж тут є. А, дуже є багато різних джинсів. А вони є такі, знаєте, красиві, але вони не дуже якісні, тому я не ризикувала би їх брати. Дуже багато зараз людей, там вся ця черга. Тому я стала на, на касу не самообслуговування, на які черги, а на звичайну касу. Мені зразу спакують в кульочок все, і це набагато буде зручніше. А ще я точно знаю, що ці пончики дуже-дуже смачні. Вони навіть краще, ніж Данкін. Я, звичайно, їх брати не буду, але ми колись їх пробували з хлопцем, то вони були дуже-дуже вкусні. У зв'язку з тим, що я знімаю відео, і я досить таки ще не звикла до цього, я забула яйця, я дуже така, знаєте, розхльобана трішки. Ой, дивіться, які піжамки гарні. Так от, я розхльобана <laughs> дуже, нічого страшного немає, тому що я забула яйця. Вони дуже хороші, вони, вони дійсно великі, в них іноді буває навіть по два жовтка. Обов'язково перевіряю, чи вони не розбиті, бо бували випадки, <laughs> коли я не перевіряла. І я вирішила також взяти ось такий, такий олівець для брів, а він від ен і ікс. Хороша фірма, мені подобається вона, і до цього в мене було завжди саме від цього бренду олівці. А ще я колись дуже захоплювалась наклеювати собі нігті, був завжди французький якийсь манікюр.
Ось такий або ось такий. Я признаюсь, це було досить таки зручно, але вони швидко можуть відпадати. І якщо біля вас є клей, то це не проблема заклеїти. Але так як я ходжу на роботу і мені не дуже хочеться взагалі про це думати, то я перестала вже цим займатися і почала собі просто а, в домашніх умовах нарощувати нігті. Хочете, можу зняти вам потім якось відео про це, що я замовляла для цього. Нарощення в мене відбувається на тіпси. Все я роблю як гель-лак, тобто два шари кольору, топ накладаю. І до цього в мене вже якби нарощення на тіпси саме нігті. Так от виглядає манікюр, він в цілому акуратний, більш-менш, якщо не придивлятися. А я стараюся не придивлятися. А ще мені дуже подобається, що тут у Волмарті є така звичайна доглядова косметика, бюджетна, наприклад, CeraVe. Ось бачите, є дуже багато тут різних серій, і от можна купити просто у Волмарті. Ну, можливо, ви побачите ціну і скажете, що це не бюджетно, але у Волмарті це найдешевше, що можна взагалі знайти. Тобто робіть висновки. Тому так, я завжди за мінімалізм. Колись в мене було багато цієї доглядової косметики. Деяка з них ще навіть лишилася, саме тому я купила оцей е, контейнер, щоб зберігати цю доглядову косметику десь в якомусь одному місці. Е, так, ну що, скупилася я, в принципі, думала буде більше. Вийшло вісімдесят чотири долара. А це за продукти, надіюся, десь на тиждень. Плюс всякі мелочі для дому, серветки і так далі. Walmart – це дійсно самий дешевий магазин, який взагалі є, тобто дешевше вже не можна скупитися. І я не брала прям якихось таких собі дорогих речей, рибу я не взяла, бо вона в мене є вдома. Так що так, в цілому, так от в мене проходить шопінг. Зараз я живу сама, тому купляю тільки продукти на себе. В принципі, купляла я не дуже прям багато всього, але як на одну людину, то нормально. Якби я жила зараз з хлопцем, то ми тоді би точно взяли якийсь ще хліб, а такі продукти, які їсть саме він. Машина ще навіть не встигла замерзнути, що є дуже добре. І я, в принципі, вирушаю вже додому, буду розкладати речі. В принципі, скупилася добре, мені сподобалося, що це відносно було швидко, і я не розпилялася на різні такі речі в зв'язку з тим, що в мене є список. Я завжди купляю все списком, пишу його ще вдома і ніколи від нього стараюся не відходити. Це дуже економить гроші, час, заставляє в магазині трішки розслабитись і не думати ні про що, крім цього списку, і все. І голова трішки відпочиває. Ось і все, в принципі, я розклала продукти в холодильнику, є бекон, курочка, різна полуниця, такі фруктики легенькі, ягодки, Гриби, фасолька. Фасолька в мене ще якась є, тут лишилася, в принципі, яйця. Все дуже навіть добре. Оцей творог, про який я вам говорила, це Латвія країна. Я дуже щаслива, що скупилася на кінець-то. Ось тут соусів так багато, <laughs> я ними всіма не харчуюся. Це хлопці якось там купили, бо я живу з хлопцем і з його братом. І це, виходить, було ще до мене, ці всі соуси. А, тому так, дуже люблю також цю Філадельфію. А, звичайно, зараз я з хлібом її не їм, бо я не їм хліб.
Коротше, от що буває, коли тобі дали шкідливу їжу, вона в тебе є, і ти обіцяєш собі, що ти її не будеш їсти.
Але коли їла щось таке, якийсь кето-хліб, то завжди мазала нею. Дякую вам велике за перегляд. Ой, тут квіточки впали в кадр. Красиві. Дякую вам за перегляд, бажаю вам хорошого початку тижня. Взагалі, пишіть в коментарях, як харчуєтесь ви, чи подобається вам таке харчування, яке я показала вам сьогодні. Що б ви порадили мені докупити, можливо, якісь є лайфхаки, як швидко і смачно і корисно кушати зранку. Бо обідаю я зазвичай на роботі. Немає часу, якщо чесно, готувати ще судочки. Можливо, колись якось наловчуся, але поки що ні. У мене робота на сьому, а їхати мені годину. Тобто мені десь треба в шостій виїхати, і ще до цього зібратися годину, тобто мені десь вставати треба в п'ятій ранку, <laughs> що є дуже рано. І немає в мене часу на якісь такі прям заготовки обіду. Так, дякую вам за перегляд, всього вам найкращого.